Урок «Я пізнаю світ», тиждень 11, урок 97, сторінка 26. Тема нашого уроку – екскурсія пізнім палеолітом. Кирилівська стоянка. Але спочатку перевіримо домашнє завдання. І так, пригадаємо пораду мудрої сови. Кроманьйонці жили на території сучасної України 40-10 тисяч років тому, в епоху пізнього палеоліту. Зафарбуйте у другому завданні зеленим кольором кружечки біля тверджень, з якими ти погоджуєшся. І так, що у нас правильно? Основною справою кроманьйонців було загінне полювання. Кроманьйонці жили родовою общиною, групою родичів і вели спільне господарство. Окрім кам'яних знарядь праці, виготовляли знаряддя з кістки і рогу. Ось ці завдання будуть правильними. Наступне, третє завдання. Зафарбуй червоним кольором кружечки, біля яких ти не погоджуєшся. І так, географічна карта – це фотографія земної поверхні, зроблена з літака. Ні. Місце початку річки називають дельтою. Ні, це витік. Південний Буг – друга за довжиною річка в Європі. Ні, це Дунай. Вінницька, Закарпатська, Львівські області не мають виходу до морів. Українські Карпати розташовані на сході України. Неправильно. Далі, який заряд ми маємо на малюнку? На першому малюнку це позитивний, оскільки кількість протонів більша, ніж кількість електронів. На другому малюнку нейтральний, оскільки кількість протонів дорівнює кількості нейтронів. Один протон, один нейтрон, атом нейтральний заряд має. І останній позитивний, тому що кількість протонів більша, ніж кількість електронів. І так, тема уроку «Україна у світі». Переглянь завдання до уроку.
ЯПС класний, це урок прекрасний. Мислити навчає, пам'ять розвиває. Тексти швидко прочитаємо, головне запам'ятаємо. Швидкісна лічба для мозку це ж краса. ЯПС класний, це урок прекрасний. Запитання маємо, на всі відповідаємо. Запитання маємо, на всі відповідаємо.
Запитання до уроків. Що ти знаєш про Мізинську й Кирилівську стоянки? Чому жінка пізнього палеоліту вважалася головною особою роду?
Як підготуватися до діагностувальної роботи з географії?
Чи вмієш ти визначати заряд атома?
І так, на ці запитання дамо відповідь впродовж трьох уроків. Працюємо разом. Пригадаймо, якщо атом приєднує електрон, він перетворюється на негативно заряджену частинку. Кожного уроку ми отримуємо з вами певну інформацію. Як ви вважаєте, за допомогою яких органів чуття ми можемо сприймати цю інформацію? На сторінці 46 у нас хлопчик є і перед ним 5 можливих органів відчуття: зір, нюх, смак, слух і дотик. І так, інформацію, яку ми отримуємо на уроках, ми отримуємо за допомогою органу очей, орган зору, і вух, орган слуху. Перегляньмо наступний відеофрагмент. Це українське. Увага на екран.
Це українське. Україна вражає своїми людьми та гостинністю, своїм географічним положенням та природою, наукою, технікою, сільським господарством, мистецтвом. Чому першу найдавнішу добу в історії людства називають кам'яною? Який зріст та вага мамонта? Де жили давні люди? Які прикраси мали? Щоб знайти відповіді на ці запитання, запрошуємо переглянути екскурсію в музеї.
Вам важко уявити, діти, але на той момент люди не мали зовсім ніяких благ, якими ми сьогодні з легкістю звикли користуватися. Тому вони використовували все те, що їх оточувало. Всьому тому, що їм надавала природа, вони знаходили пристосування у своєму житті. Найдоступнішим і найміцнішим матеріалом для виготовлення знарядь праці був камінь, особливо кремінь, тому саме з нього виготовлені ось ці знаряддя праці. Оскільки найбільша частина речей цього періоду виготовлена, як ми бачимо, з каменю, то цей період в історії має назву Кам'яний вік.
В цей час люди займалися збиральництвом, збирали різноманітні ягоди, рослини, коріння, якими можна було поживитися, та полюванням. Впольовували величезних тварин – мамонтів. Зріст мамонта становив приблизно 5,5 метрів. Це трішки менше, ніж третій поверх багатоповерхового будинку. Вага мамонта складала приблизно 14-15 тонн. У мамонтів були довжелезні бивні, довжина яких становила від 1 до 4 метрів. І підтвердженням тому, що бивні дійсно були довгими, є найбільший експонат цієї зали – уламок бивня мамонта. Також великі кістки мамонтів використовували для каркасу приміщень. На фотографії бачимо залишки такого приміщення. Також каркаси накривались хутром мамонтів, і на малюночку реконструкції ми бачимо, яким чином могли виглядати житла стародавніх людей. Навіть в ті далекі часи люди полюбляли себе прикрашати, і підтвердженням цьому є ось цей унікальний браслет, виготовлений з бивня мамонта і прикрашений так званим меандровим орнаментом. Також прикраси виготовляли із ікол диких тварин та різноманітних мушель, з яких виготовляли намисто. До речі, першими прикраси почали носити саме чоловіки.
Ось така цікава інформація, яку можна дізнатися із музею. І так, які історичні джерела ви помітили у відеофрагменті? Звичайно, прикраси, які носили чоловіки, бивень мамонта, ну і будинок, який був зроблений саме із кісток мамонта і <clears throat> утеплений саме шкірою мамонта. <clears throat> Пригадаємо все, що ми знаємо про етапи палеоліту кам'яної доби. Якщо щось загубили, сторінка 43 нам допоможе. І так, три періоди в палеоліті. Ранній, який тривав мільйон років тому, середній 150-40 тисяч років тому і пізній 40-10 тисяч років тому. Чому фігурки з бивня мамонта, знайдені на мізинській стоянці, нагадують саме фігуру жінки? А справа в тому, що саме жінка керувала на той час родовою общиною, в якій жили кроманьйонці. Це цікаво. Прочитаємо наступну інформацію разом із диктором.
Це цікаво.
Пізній палеоліт – це час, коли давні люди стали жити родовими общинами, а не первісним стадом. Головною в цій общині була жінка. Вона оберігала й підтримувала вогнище, керувала запасами їжі та об'єднувала цілий рід. Саме тому під час розкопок поселень пізнього палеоліту часто знаходили жіночі фігурки.
І так ми бачимо, що жінка оберігала і підтримувала вогнище, керувала запасами їжі і об'єднувала цілий рід. Увага на екран! Наступне відео.
Кирилівську стоянку відкрив археолог Вікентій Хвойка 1893 року в місті Києві по вулиці Кирилівській. Звідси її назва. Стоянка розташовувалася на 20-метровій глибині і простягалася на 1000 квадратних метрів ушир. Тут було знайдено велику кількість кісток мамонта й волохатого носорога, зуби печерного ведмедя та лева. Також виявлені кілька великих уламків бивнів мамонта, покритих геометричним орнаментом. Вони є найдавнішими пам'ятками образотворчого мистецтва в Україні.
Ось так ми маємо дослідження інших людей. Ну а тепер візьміть, будь ласка, олівець зеленого кольору, прочитаємо твердження і зафарбуємо біля тих, які є істинними. Перший. Стоянку назвали Кирилівською, бо розкопали її в місті Києві на вулиці Кирилівській. Так, це правда. Зробив це Вікентій Хвойка. На стоянці було знайдено кістки кроманьйонця. Ні, це помилкове твердження. Перегорнемо сторінку. На стоянці були виявлені великі уламки бивнів мамонта, покриті орнаментом. Правильно, це було зроблено в 1893 році. Ну, а ми з вами вчимося швидко рахувати. Нейробіка від Айї. Перший приклад.
Майбутніх інтелектуалів від Аї. Чемпіонат зі швидкісної лічби.
6 тисяч. Раунд 2. 7 тисяч. Раунд 3. 9 тисяч. І останній, четвертий раунд.
Швидкісної лічби. Уяви, що ти потрапив в епоху середнього палеоліту та відвідав неандертальців. Миттєво полічи звірів, яких уполювали неандертальці.
Неандертальці вполювали 9 тисяч звірів. І так на сторінці вашого зошита має бути записано 6 тисяч, 6 тисяч, 9 тисяч і 9 тисяч. Що об'єднує ці числа? Вони круглі, оскільки закінчуються нулем. Вони чотирицифрові. Для їх запису потрібно 4 цифри. Скільки сусідів має наша країна Україна? 7. Розгадаємо кросворд «Сусіди моєї країни». І так, третє. Гори в Румунії, Україні та Угорщині. Звичайно, Карпати.
П'яте. <clears throat> Річка, яка протікає в Угорщині, Румунії і в Україні. Це Дунай. По вертикалі. Цифра 1. Країна, яка оточена з трьох сторін горами. Це Угорщина. Друга. Столиця Румунії – Бухарест. Третя. Столиця Молдови – Кишинів. Столиця Угорщини – Будапешт. Наступне завдання. Впізнайте країну за контурами. Україна, Румунія, Рибка, Молдова, грона винограду, Угорщина, летючий корабель. Розгадайте ребус і запишіть відповідь. Макарони, Шрек, жук, виходить слово маршрут. І так прокладемо маршрут за рекомендацією Центаврика.
Бубу та Ая вирішили здійснити уявну подорож зі столиці України до столиці Угорщини через країни, які вивчили на уроках «Я пізнаю світ». Ая проклала маршрут через три країни, а Бубу через дві країни. Допоможіть зрозуміти, які країни відвідала дорогою Ая, а які відвідав Бубу.
І так, ті країни, які ми з вами вивчили. Україна, Молдова, Румунія і Угорщина. Ая рахувала через три країни, тобто вона пройшла через Молдову, Румунію і зупинилася в Угорщині. Ну, а Бубу з України, Румунії потрапив до Угорщини. Ось так. Червоним кольором це маршрут Аї, синім кольором маршрут Бубу. А ми підводимо підсумок сьогоднішнього уроку. Сьогодні на уроці ми з вами дізналися більше інформації про Кирилівську стоянку і про те, що головною за часів саме пізнього палеоліту була жінка.